Слава Ісусу Христу! Вітаю, дорогі друзі, на YouTube-каналі NEBO ON і запрошую до чергової медитації в рамках наших адвентових реколекцій духовних вправ. Пригадаю, що ми роздумуємо над найбільш адвентовою книгою Святого Писання, над книгою Откровення. І перша частина книги Откровення складається з семи листів до семи церков, що в Азії. Наш Господь Ісус Христос являє себе Йоаннові, який знаходиться на острові Патмос, і каже: до ангела церкви в Ефезі напиши, до ангела церкви в Пергамоні напиши, і так далі. І сьогодні е, предметом нашої медитації буде лист до церкви в Ефезі, або послання до церкви в Ефезі. Спочатку послухаймо сам текст. Це, вже зараз скажу, який розділ. Книга Откровення. Відкриймо книгу Откровення, хто має святе Писання. Раджу слідкувати, нотувати під час цих адвентових вправ. Отже, це другий розділ від вірша першого. І будемо зараз разом читати цей уривок. До ангела церкви в Ефезі напиши. Ось що говорить той, хто держить сім зірок у правиці своїй, хто ходить посеред сімох світильників золотих. Знаю діла твої і труд твій, і терпеливість твою, і що не можеш переносити злих. І ти випробував тих, які звуть себе апостолами, а не є ними, і знайшов їх ложними. І терпеливість маєш, і переносив ради імені мого, і не знемагав, але ж маю проти тебе, що любов свою першу покинув. То згадай, звідки ти впав, і покайся, і перші діла роби. А якщо ні, приходжу до тебе і здвигну світильник твій з місця його, якщо не покаєшся. Але маєш, що ненавидиш діла Николаїтів, які я також ненавиджу. Хто має вухо, нехай слухає, що Дух говорить церквам. Переможному дам споживати від дерева життя, що в Божому раю. Почнемо від того, хто такий ангел церкви в Ефезі і кожний наступний <laughs> ангел церкви в Смирні, в Пергамоні і так далі. Ангел церкви в Ефезі – це єпископ тамтейшої церкви. Єпископа тої чи іншої церкви називали ангелами. Бо подібно як ангел вів Божий народ до землі обіцяної, єпископ, кожен єпископ покликаний вести Божий народ, церкву до Божого царства. Подібно як ангел звістує Боже Слово, єпископ передусім покликаний благовістити, проголошувати Боже Слово. Ось як Старий Завіт описує служіння старозавітних священників.
Бо уста священика мають берегти науку, і з уст його люди очікують повчання, бо він ангел Господа сил. Якщо старозавітній священик є ангелом Господа сил, то ким є новозавітний священик? Ким є новозавітний єпископ? І ось Господь, який тримає в своїх руках церкву, бо є тим, хто держить сім зірок у правиці своїй, хто ходить посеред сімох світильників золотих, показує, що він має владу над церквою, що він тримає все в своїх руках, дає церкві в Ефезі ось таке повчання. Знаю діла твої, і труд твій, і терпеливість твою, і що не можеш переносити злих, і ти випробував тих, які звуть себе апостолами, а не є ними, і знайшов їх ложними, і терпеливість маєш, і переносив ради імені мого, і не знемагав. Звернімо увагу, браття і сестри, на те, як багато робить церква в Ефезі. Є терпеливою, має дар розпізнавання, наприклад, розпізнала ложних апостолів, має терпеливість і навіть страждає, навіть зносить переслідування. Наприкінці послання до церкви в Ефезі Господь зазначає, що ефесяни мають ще одну позитивну рису – ненавидять діла ніколаїтів. Хто це такі оті ніколаїти? І чому Господь теж ненавидить їхні діла? Чи є хтось сьогодні, кого теж можна назвати ніколаїтами? Ніколаїти – це була гностична секта з першого століття після Різдва Христового. Дехто твердить, що власне адепти цієї секти взяли свою назву від отого диякона Миколая з Антіохії. Не знаю, чи так було, чи ні, але деякі отці церкви, власне, про то кажуть. І деякі кажуть, що вони спотворили оте навчання і створили таку гностичну секту. Отже, ніколаїти – це була така гностична секта з першого століття після Різдва Христового, прихильники якої стверджували, що християни не мусять відділяти себе від язичницького суспільства, а в щоденному житті можуть зберігати його звичаї, такі як розпусту. Святий Іриней з Ліону говорить, що вони практикували неопановану розпусту і брали участь у жертовних учтах. Ніколаїти вважали, що тілесні дії не мають вплив на їхнє вічне спасіння, а віра, тобто достатньо тільки віри, і це звільняє їх від дотримування моральних норм. Цей погляд називається антиноміанізм. Головною проблемою ніколаїтів було те, що вони намагалися поєднати християнство і світ.
Чинили це при допомозі двох інструментів. Ну, власне, брали участь в ідоложертвених учтах і толерували розпусту. Тобто церква в Ефезі, окрім усіх перерахованих позитивних рис, можемо сказати, що це церква, яка бореться з різними ліберальними тенденціями, віяннями, які намагаються підмінити Божу церкву, які намагаються удружити церкву з цим світом. І незважаючи на все це, читаємо в посланні воістину шокуючі слова. Але ж маю проти тебе, що любов першу покинув. У-у-у. Чи можна зносити переслідування і в той час відійти від першої любові? Чи можна мати розпізнавання, терпеливість і відійти від першої любові? Чи можна бути активною спільнотою і відійти від першої любові? Книга, книга Откровення попереджає і говорить, так, можна. Увага! Будьмо уважні! Тобто, якщо ефесяни все це робили не з огляду на любов до Христа, то з огляду на що? Яку мотивацію мають їхні вчинки? Яку мотивацію мають ваші вчинки? Можливо, ви робите багато доброго. Яку мотивацію мають мої вчинки? Спробую по-іншому прочитати слова Христа до церкви в Ефезі. Ти терпеливий, багато працюєш, не зносиш зла, маєш добре духовне розпізнавання і навіть зазнаєш переслідування. Але, але все це ти робиш не заради мене, а заради себе. Ти покинув першу любов. То згадай, звідки ти впав, і покайся, і перші діла роби. В Ефезі була дуже відома статуя, статуя Артеміди, і язичники Ефезу і околиць вірили, що ця статуя впала з неба. Має таке надприроднє походження. Тому, е, здається, що слова Ісуса натякають на оте язичницьке вірування. Згадай, звідки ти впав. Слова Христа пригадують, що на відміну від <laughs> статуї Артеміди, християни народилися з висоти, з неба, через таїнство хрещення. Християни є справжніми громадян, громадянами неба. Святий Паціан з Барселони в одній із катехез каже, каже «Christianus mihi nomen est». Християнин – моє ім'я, Catholicus ergo cognomen. Католик – це моє прізвище. Так ідентифікують себе християни, перші спільноти.
Запрошення до покаяння християн Ефезу, зверніть увагу, є запрошенням до першої любові. Тобто покайся, що значить? Повернися до першої любові. Чи ви коли-небудь думали, що покаяння – це повернення до любові, так насправді? До перших діл, які виникали з отого досвіду, якого? Ано з досвіду любові Христа. Якою була ота перша любов ефесян? В грецькому тексті маємо вираз агапе. Агапе – це термін, який описує любов жертовну, але передусім описує любов, якою Бог любить людину. Бог любить вас. І вперше ефесяни отримали цей досвід завдяки проголошенню керигми апостолом Павлом. Тому так принагідно хочу вам сказати, що це, це послання до церкви в Ефезі вже є другим посланням до церкви в Ефезі, бо перше послання до Ефесян належить апостолу Павлу. А так принагідно хочу вам сказати, що є ще третє послання до церкви в Ефезі. Воно, щоправда, не входить до канону Святого Писання, а належить перу святого Ігнатія Антіохійського. Якщо не забіду, не забудуся, то дам посилання в описі під цим відео. Отже, ця перша любов ефесян, цей перший досвід, вони отримали завдяки проголошенню апостола Павла, завдяки проголошенню керигми. І вже в посланні до Ефесян апостола Павла в першому розділі ми читаємо, що це за досвід. Благословен Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, що благословив нас із неба всяким духовним благословенством у Христі, бо в ньому Він нас вибрав перед заснуванням світу, щоб ми були святі і бездоганні перед Ним у любові. Він призначив нас наперед для себе, на те, щоб ми стали Його синами через Ісуса Христа, за рішенням своєї доброї волі, на хвалу слави своєї благодаті, якою Він обдарував нас у любім своїм Сині. У ньому маємо відкуплення Його кров'ю, відпущення гріхів, згідно з багатством Його благодаті, що її виляв на нас щедро в усій мудрості та розумі. Отець благословив нас усяким благословенням в Христі. Чому? Тому що ми цінніші і важливіші для Нього, ніж весь космос. Можете собі уявити, що не було ще галактики Андромеди, не було ще чумацького шляху, а Бог уже подбав, подумав про тебе, вибрав тебе, призначив. Кожний з нас є важливіший для Бога, ніж весь космос. В нашій галактиці, яка носить назву Чумацький шлях або Milky Way, <laughs> є близько чотириста мільярдів зір.
Найбільша серед цих зір Y Y Canis Majoris, зірка, яка знаходиться в сузір'ї Великого Пса, тобто тисяча дев'ятсот світлових років від Землі, тобто це відстань, яку буде йти світло протягом тисяча дев'ятсот світлових років. Інколи цю зорю ми можемо спостерігати неозброєним оком, але ми бачимо її такою, якою вона була тисяча дев'ятсот років тому, тобто приблизно сто двадцять четвертого року після Різдва Христового, тобто приблизно тоді, коли <laughs> ефесяни роздумували над посланням, яке до них було скероване. Ми до сих пір якби зазираємо в минуле. Коли ми дивимося на небеса, на зорі, ми зазираємо в минуле. Ця, ця зоря, Canis Majoris, вона настільки велика, що якщо б ми її поставили замість сонця, помістили замість сонця, то її межі поглинули би всі планети і навіть орбіту Сатурна. А принагідно, ну, Сатурн від Землі то десь мільярд кілометрів знаходиться. І уявіть собі, що ви своїми слабкостями, проблемами, історією життя, несплаченими комунальними послугами, боргами, стражданнями, хворобами, кредитами, зайвою ваговою, неприбраною кімнатою важливіші, ніж та зоря, важливіші, ніж чумацький шлях і Canis Majoris. Бог обрав вас першими, ніж їх обрав, ніж їх сотворив. Бо в ньому, в Ісусі Христі, Він, Отець, вибрав нас перед заснуванням світу, щоб ми були перед Ним святі і бездоганні, перед Ним в любові. Що буде, коли ефесяни не покаються? Що буде, коли ви не покаєтеся? Що буде, коли я не покаюся? В тексті читаємо ось таке застереження. А якщо ні, приходжу до тебе і здвигну світильник твій з місця його, якщо не покаєшся. Раніше ми читали, що Христос представляє себе як той, хто проходжується серед семи свічників, тобто серед церкви. Сім світильників є образом церкви, а Христос – володар церкви. Тепер читаємо, що Він здвигне з місця світильник твій. Тобто, коли я відходжу від першої любові, починаю будувати якусь свою церкву. Можливо, навіть терпеливу, можливо, навіть з якимись рисами добрими, але не Божу. Будьмо уважні, браття і сестри, і нехай послання до церкви в Ефезі поверне нас наново до першої любові в Христі. Дякую за увагу і до наступних зустрічей. Продовжимо.